Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Пам'ятайте, друзі, що зараз як ніколи важливо триматися разом. Зараз як ніколи важливо єдність українського народу, тому що українці є найкращі друзі самі для себе. І нам потрібно розуміти важливість підтримувати своє рідне, українське, те, що в нас є, хоч нас його немає багато, але воно в нас є. І поки українці хочуть цього, мають бажання та мають запал в серцях, то воно буде існувати. Тому продовжуйте підтримувати своїх улюблених україномовних блогерів, які старанно працюють, щоб доносити вам важливу інформацію. Та дякую вам особисто за всю підтримку, яку ви завжди надаєте моєму каналу, тому що цей канал – це є наш канал. Це канал, який створений українцями і українською громадою, а не саме мною. Я є просто людина, яка доносить вам інформацію, але ви є люди, які робите всю цю роботу і підтримуєте цей канал, і створюєте цей механізм, який в нас зараз є. Ви всі прекрасно вже чули про те, що зараз відбувається з Ілоном Маском. Ілон Маск за останній тиждень, два-три конкретно створив для себе багато ворогів. Навіть в Канаді хочуть забрати його громадянство, підпалюють в Америці станції, зарядні станції для автомобілів Теслів. Також в загальному люди, які купують Тесли чи їздять на Теслах, дуже часто хтось, якісь вандали нападають на ці автомобілі, розмальовують їх різними балончиками. Знаєте, ну люди просто зараз якийсь такий хаос в світі робиться, що, чесно вам сказати, знаєте, ніколи ніхто не гарантує завтрашній день ніякій людині, тим більше ніякій країні. Але зараз таке враження, що потрібно вже говорити, що наступна хвилина чи наступна година не є гарантована вже в світі, тому що дійсно зараз якось все так пішло, аж навіть не віриться деяким людям, напевно, що навіть до сих пір, особливо беручи все, що змінилось за останні 2 тижні, що це дійсно правда. Деякі люди навіть думають, що, можливо, це сон, страшний сон, який ніхто ніколи не хотів бачити. І Ілон Маск, він взявся конкретно за те, щоб урізати федеральний бюджет в адміністрації Трампа. Але багато людей і багатьом людям не подобається, що Ілон Маск саме співпрацює так близько з Трампом. Трампа досить ще підтримують, і його рейтинги так конкретно ще не падають, але вже на нього є очі. Вже люди дивляться, спостерігають, і деякі навіть, хто його колись підтримував, трошки вже, знаєте, думають, що відбувається, і дають йому ще шанс, дають йому час. Але от з Ілоном Маском це вже інша історія. На Ілона Маска нападають і говорять, що він забагато собі дозволяє, те, що він потенційно звільнив стільки федеральних працівників, що тепер ці всі федеральні працівники мають шанс повернутися назад, тому що суддя вирішив та сказав, що не було ніяких в них доказів, щоб їх звільняти на базах того, що вони погано робили свою роботу, і тому вони потенційно повернуть свою роботу. І це створило дуже великий скандал в Штатах між республіканцями, між демократами, та навіть самі республіканці теж не дуже так це підтримують і вважають, що це вже занадто, і Ілон Маск не може робити такі вчинки та такі гарячі вчинки. І Дональд Трамп розуміє прекрасно це, але Ілон Маск є його дуже хороший друг, він йому допоміг фактично добратися до президентства. І сьогодні Дональд Трамп звернувся до свого кабінету, до своєї адміністрації та сказав чітко при Ілону Маску і поставив Ілона Маска на місце. Він сказав, що Ілон Маск, він не має права звільняти, не має права міняти ніякі там закони, він тільки може підказувати і дивитися на федеральний бюджет і говорити свою думку, але він не має права робити ніяких дій. Ілон Маск був там, в цій кімнаті, сприйняв це все дуже добре, дуже нормально. Потім навіть в своїх соцмережах зазначив, що він з цим погоджується. Тобто це не то, що іменно Дональд Трамп навіть так просто поставив його або на місце, чи показав йому якийсь ультиматум, чи щось хотів показати, що він нібито сказав всім, щоб всі чули, що він не дає ніякого такого великого повноваження Ілону Маску. Це є їхній план, це їхній план, щоб трошки охолодити все. Бачу, що люди злі, бачу, що вони трошки каші, не трошки, а добрячі каші заварили. І вони зараз хочуть відійти трошки і показати все це, що вони нібито не є дуже близькі разом. Насправді вони працюють, насправді це все на публіку робиться, і щоб показати людям нібито, що Трамп він контролює все, але деякі люди все рівно це не вірять. Деякі люди вірять, що Ілон Маск саме контролює зараз конкретно урядом, і це не подобається тій більшості, яка протестує проти цих всіх дій, які Ілон Маск запускає. За останні 10 років, я не буду говорити за 20 років мого життя в Канаді, за останні 10 років, бо це вже, знаєте, були роки в трошки дорослішому віці, де я дійсно пам'ятаю та слідкував за політикою, ходив в університет, працював на двох роботах, слідкував за всім, що відбувається на світовій арені. Я можу чесно та відверто вам сказати, що такого дурдому точно не було, таких розвиток новин не було щоденно, щохвилинно. І тим більше, що зараз непередбачуваність просто зашкалює. Зашкалює просто вже не маючи, напевно, місця, куди її зашкалювати. Ніхто не знає вже, що очікувати, ніхто навіть не вірить до кінця, що воно все відбувається. Канада була такою країною, де взагалі ніхто про то не говорив, не думав. В Америці було більш-менш спокійно, і люди собі там хтось протестував, хтось там за тих людей. Ну ніколи не було такої якоїсь, знаєте, злості і якогось такого відчуття, що ніби Америка з кимось іншим. Америка завжди була тою країною, яка робила рішення, приймала рішення самостійно і була лідером, світовим лідером, і люди дивились на Америку, на американців і завжди дивилися як на країну, яка може вирішити якусь проблему І, звісно, Америка ніколи не була, знаєте, там без своїх проблем чи без своїх там різних бід, які вони робили. Ну, але не було такого дурдому, ви всі зі мною можете погодитися. Тому будемо чекати та очікувати, що відбувається. Але ця щіпка Ілона та Трампа, мені здається, що Ілон Маск не дуже добре зараз впливає на Дональда Трампа, і що самий Ілон Маск трошки тисне забагато на Дональда Трампа, і Дональд Трамп має якесь відчуття, що він винен йому за все, що він зробив, за все, за всю підтримку, яку він йому надав. І вони мають, знаєте, якийсь такий нездоровий глузд зараз, який відбувається. Погрожують Гренландії, погрожують Канаді, погрожують загальному Панамському каналу. Та цікаво, що навіть самий Ілон Маск в своїх соцмережах сьогодні написав про Альберту, що Альберта була би класним додатком до Сполучених Штатів Америки, 51-м штатом би стала, тобто вже починають дивитись на Альберту, бо Альберта — це найбагатша провінція в Канаді, тут дуже великі резерви нафти, багато ресурсів, і, знаєте, вже дивляться і на Альберту, і починають вже Альберту, як то кажуть, відокремлювати від цього всього. Маємо, друзі, те, що маємо. Ми прості громадяни, прості люди, і так нічого не вирішимо, на жаль, тільки вирішить сила або наша єдність, і поки що ще немає ніяких таких повномасштабних повстань. І будемо надіятися на справедливість, на правду, і що це все хоч якось завершиться і заспокоїться, і що в Україні настане мир, і на світовій арені настане спокій та стабільність. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.